Дякую, Оксано. Напередодні міністр освіти Оксен Лісовий, у дисертації якого запідозрили плагіат, відмовився від наукового ступеню. Слідом за ним таке рішення ухвалив і голова Комітету Верховної Ради з питань освіти Сергій Бабак. Сьогодні пан Сергій з нами в студії. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Чому ви саме зараз ухвалили таке рішення?
Ну, по-перше, раніше не було такої можливості, не дозволялося відмовлятися чомусь від своїх наукових ступенів. Можливо, попиту не було, але, в принципі, було заборонено. Тому зараз були декілька тижнів тому зміни до постанови Кабінету міністрів, які дозволили добровільно відмовлятися від наукового ступеня.
У вашій дисертації активісти знайшли плагіат ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Чому тоді, можливо, ви не ініціювали зміни, які б дозволили від неї відмовитися, і не робили якихось заяв з приводу цього?
Ну, насправді, наскільки я пам'ятаю, перші звинувачення були десь в районі дві тисячі сімнадцятого року. Не було нормально виписаної процедури. Ось з чотирнадцятого року влада, яка те, сам термін академічний плагіат ввела законодавство, ну, мені здається, я не знаю, свідомо чи не свідомо, але мені здається, що робила все, щоб його не можна було реалізувати. Тому за ним оці підзаконні акти, які регулювали саму процедуру, почали з'являтися пізніше, там, в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому роках і так далі. Ми нам насправді хочемо це врегулювати питання і дуже хочемо. Чому ми, власне, і зробили цей крок? Ми готуємо закон про академічну доброчесність. Його вже напрацьовують, ну, більше двох років. Він має бути такий ґрунтовний, збалансований, щоб ми, врешті-решт, цю проблему вирішили. Бо згадки є, а норми не діють. Ось з чотирнадцятого року пройшло вже дев'ять років. Система як залишалася, вона такою і залишається. Тому наша задача систему змінити. А якщо ми хочемо змінити всю систему, ми повинні почати з того, щоб змінити культуру. А якщо ми хочемо змінити культуру, то починати треба з себе. Ми віддали свої е, дисертації на аналіз. Да, аналіз показав, що, наприклад, в моїй дисертації там, в описовій теоретичній частині є деякі збіги з іншими роботами. Ну, все можна пояснити, але не хочеться пояснювати. Формально, бо це формально є порушення. Але якщо це є формальне порушення, дивіться, це е, наукова робота залишається науковою роботою. Результати наукової роботи залишаються результатами. Вони є, вони впроваджені. А диплом – це, ну, по суті, в нашому суспільстві сприймається як якийсь там модний аксесуар, який треба мати. Ніхто не тримається за свої дипломи. І якщо є порушення, від цього треба відмовлятися. Для того, щоб потім змінити всю культуру і всю систему.
Я вчора цікавилася, скільки, коли готувалася до нашої розмови, скільки у нас взагалі докторів наук. І останню інформацію, яку я знайшла, що це понад шістнадцять тисяч кандидатів на це звання ще більше. При цьому людей безпосередньо задіяних у наукових розробках, у дослідженнях в Україні менше, ніж у Словаччині, якщо перераховувати на кількість населення. Як так сталося? Як у нас наукові ступені перетворилися на біжутерію, просто щось, що тебе прикрашає, а не ознака дійсно того, що ти працюєш в науці і робиш цей світ кращим?
Це гарне питання, треба подивитися історично. Ну, по-перше, це була, знаєте, як така певна Негласна вимога самої наукової спільноти. Хочеться, хочеш рухатись в науці, маєш стати кандидатом наук, доктором наук, тоді ти будеш мати доступ до певних посад. Навіть в законодавстві є м, вимоги при вступі на посаду, деякі доступу до посади, да, наприклад, завідуючий кафедрою, не може бути ніж, має, повинен мати науковий ступінь, вчене звання. Ректор повинен мати науковий ступінь, вчене звання. Тому вважалося, що якщо ти хочеш рухатись по цих сходинках, ти повинен захистити кандидатську, потім стати доцентом, потім захистити докторську і стати професором. Да? Більше того, це один аспект проблеми. Другий аспект проблеми, мені здається, це доплати, які передбачені законодавством за науковий ступінь і за вчене звання. Причому вони передбачені для всіх власників цього наукового ступеня і вченого звання. Ми розуміємо, якщо людина працює в університеті або в науковій установі, безпосередньо займається наукою і викладанням, тоді, на нашу думку, вона має і повинна отримувати ці доплати. А якщо вона, ну вибачте, народний депутат, то яке, чому вона повинна отримувати ці доплати? Ми готові ініціювати е, ці зміни до законодавства. Я не знаю, чи вони будуть підтримані іншими, наприклад, народними депутатами в залі. Але, на нашу думку, це не дуже справедливо, коли люди на державних посадах, не займаючись безпосередньо наукою, або судді, або прокурори отримують доплати за вчене звання.
Ну, відомий в Україні науковець Ілля Кива, який теж захищав кандидатську дисертацію, мені здається, є вироком взагалі цій системі, коли така людина, нині зрадник і до того особливо не славився так своїми інтелектуальними здібностями, отримує кандидатське звання. Тобто скидається на те, що система не працює повністю, точніше працює інфраструктура підроблення цієї системи, створення фейкових дисертацій, фейкові журнали наукові. Що з цим можна робити уже зараз?
Ви знаєте, от якраз кейс Ківи, от не факт, що в нього в дисертації знайдуть плагіат або запозичення. Найгірше, найгір, один з найгірших варіантів – це коли в нього буде чиста дисертація. Але ж ми розуміємо, що з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків він її не писав. Але в нас, на жаль, працюють фабрики дисертацій, які на замовлення роблять дисертації.
Я даю сто.
Повірте мені, досить пристойні можуть бути. Дисертація може бути цілком пристойна. Просто людина поняття зеленого не має, що в ній написано. І оце ще одна частина академічної недоброчесності. Оці роботи на замовлення. Подивіться, в інтернеті є купа реклами, дипломи на замовлення пишемо, курсові на замовлення пишемо. З цього все починається. Насправді все починається ще зі школи. Да? Тому от основна, на мою думку, окрім, окрім того, що за, це, за ці види ну, злочину, по великому рахунку, повинно бути покарання і досить жорстоке. Ну, от Ківу, наприклад, да, не дозволили йому стати кандидатом наук. Ми з Оксеном е, відмовились від своїх ступенів. Когось позбавлять. І повірте, зараз почнеться позбавлення наукових ступенів. З точки зору міністра, це теж правильний крок, що він відмовився. Тому що якщо тебе звинувачують навіть потенційно в плагіаті, Тобі вже, знаєте, морально не просто в когось забрати ступінь, просто позбавити людину ступеня. Для цього ти сам в першу чергу маєш очиститися. Знаєте, у нас країна з дев'яносто, от зараз, вона, в принципі, з дев'яносто першого року повинна була пройти цей шлях, да? Але ми зараз його проходимо через трагічні події. І ми очищаємося від усього старого зараз. Зокрема, це, ну, можна назвати процесом самоочищення. От в нашій науковій спільноті і в освітянській ми теж повинні пройти цей процес самоочищення. Тому ми зараз відкрили, так би мовити, вікно можливостей і показали, що можна відмовитись добровільно від свого наукового ступеня, якщо там є навіть просто формальні порушення. Бо це все одно порушення. А інших будуть позбавляти.
Закон про академічну доброчесність. Що він передбачатиме, як він працюватиме і головне, чи достатньо лише закону для того, аби змінити цю ситуацію?
Ну, давайте будемо відверті. Жоден закон, який приймається, не починає отак ефективно працювати на наступний день. Закон передбачатиме дві такі стратегічні, два стратегічні напрямки. Перше, всі види порушень там будуть описані і будуть описані санкції за ці види порушень. Від е, не знаю, виховної роботи в школі з учнями, закінчуючи позбавленням диплому про наукові ступені. А з іншого боку, він повинен, і це найголовніше, мені здається, він повинен сформувати культуру академічної доброчесності. Бо насправді це ж все не починається, от наукові ступені, підроблені дисертації, дисертації на замовлення і просто крадіжка текстів – це вже фінал, це вже якби квінтесенція всього, що відбувалося раніше. Насправді все починається зі школи, а можливо навіть перед школою. Бо дітям треба спочатку пояснити дуже просто, що таке крадіжка і що таке обман. Бо насправді плагіат свідомий – це крадіжка, свідома крадіжка. Те ж саме, якщо ти інші дослідження або інші думки вписуєш в свою роботу, або тобі роблять диплом на замовлення, це обман. Це просто, і дітям треба це пояснювати, що це працює так. Вибачте, але коли у нас батьки за дітей роблять домашнє завдання, це, пер, це один з перших кроків до недоброчесності. Тому що, ну, зроби те, що, те, що від тебе вимагають, зроби сам. Не будуть тебе за, за це вчителі карати, але ти будеш сам тоді розвиватися. Коли за тебе батьки будуть писати домашнє завдання, ну як ти потім напишеш зовнішнє незалежне оцінювання? Ну, об'єктивно. Як ти потім будеш ставитися? Ти будеш ставитися до того, що це нормально. От у нас в суспільстві досі, наскільки я розмовляю зі школярами, розумію, що давати списувати – це нормально.
Пане Сергію, те, що ви прогов-, те, що ви говорите, це правильно, але це стратегічне рішення на те, щоб нинішні першачки, коли дійдуть до рівня отримування наукових ступеней, це десятиліття.
Да, це займе час. Да.
Зараз у нас система з отриманням наукових ступеней просто працює не туди. От що можна зробити, аби загасити цю пожежу і потім уже системно міняти?
Санкції, жорсткі санкції за порушення. У нас, в принципі, всі механізми вже в законодавстві розроблені. Да? Їх треба просто впорядкувати і поставити Більш чіткі, скажімо так, дефініції, да, що таке порушення, яка за це санкція. Для цього є, якщо це стосується ступенів наукових, для цього є Національне агентство забезпечення якості вищої освіти. І ви не уявляєте, от за останню добу, з того моменту, як ми з паном міністром відмовилися від своїх наукових ступенів, вони вже почали отримувати заяви про знайдення тих чи інших порушень в інших роботах. Тому що суспільство наукове нарешті побачило, що вперше в Україні от є надія, що цей механізм запрацює. І ми повинні забезпечити з паном міністром цю історію, щоб ця система працювала, і система позбавлення ступенів, зокрема. Це дуже важливо.
Так, але е, позбавляти ступенів, шукати проблеми в дисертаціях будуть, зокрема, ті самі люди, які весь цей час в цій системі працювали і все їм було нормально. Ну, тобто,
Не зовсім так. Не зовсім так. Насправді заяву в Національне агентство може написати будь-хто.
будь-хто.
Да, і це важливо.
Але ж система захищатиме сама себе, це однозначно.
Давайте так, система до цього моменту, до вчорашнього дня, по великому рахунку, до позавчорашнього, захищала сама себе. Да, це правда. І ми зараз хочемо зробити так, щоб система більше сама себе не захищала. Буде експертиза, на підставі цієї експертизи документи передаються в міністерство, міністр автоматично підписує позбавлення наукового ступеня. І так це буде працювати до того моменту, поки ми не приймемо один великий закон про академічну доброчесність, який це все порядкує, щоб незалежно від того, хто буде на посаді міністра, система продовжувала працювати.
Коли ви очікуєте ухвалення цього закону?
До кінця року.
До кінця року.
Він непростий, дивіться, там з цим законом буде багато роботи, бо є різні думки щодо порушень, щодо там зворотньої сили і так далі. Ми зараз все це проговорюємо. Наша задача зробити такий закон, який буде працювати, який не зможуть збити в Конституційному суді чи в іншому якомусь суді. Просто він повинен працювати. А для цього треба зважено до всього поставитись і дуже чітко все прописати. Я впевнений, що до кінця року ми його приймемо. Я думаю, що десь за місяць його максимум комітет зареєструє.
А от як бути, ви вже про це згадали, з дисертаціями начебто чистими, без плагіату, але ті, тими, які написали за тебе. От як цей бізнес зруйнувати, ці фабрики написання дисертацій?
А, знову двома моментами. Відповідальністю за порушення, якщо вони будуть доведені. Це, це може, повірте, це можливо.
Ну, тут, якщо вони будуть доведені.
І зараз експерти якраз прописують, в принципі, механізми, як це зробити. А друге, все ж таки, формуванням культури. Ми просто забороненими і порушеннями, ну, далеко не завжди можемо врегулювати саме питання. Да? Крадуть не тому, що е, є, да, щось прописано в кримінальному кодексі, точніше, не крадуть, не тому, що це прописано в кримінальному кодексі, а тому, що культура не красти. Оцю культуру ми маємо зробити. Тому це має бути рух з обох боків. Да, через покарання, щоб всі боялися це зробити, це один шлях, а другий шлях через культуру. Але вони мають бути одночасно.
Коли ви, якщо коротко, сподіваєтеся побачити перші плоди цієї боротьби з фейковими науковими ступенями?
Я думаю, що найближчими днями, ну тижнями, окей, ми вже побачимо позбавлення наукових ступенів.
Я дуже сподіваюся, що скоро ми побачимо і масове написання, і отримання кандидатських Кандидатського звання, докторського звання за чесно написані дисертації, тому що інакше українська наука, яка і так в тяжкому стані, не виживе.
Ми точно їх побачимо.
Дякую, що сьогодні долучилися до нас.
Дякую вам.
Це був Сергій Бабак, народний депутат і голова Комітету парламенту з питань освіти, науки та інновацій. Зараз коротко.